Друзі, привіт! З вами Оксана. Для шоколадно-горіхових кексиків нам потрібен шоколад, будь-які шоколадні зайці, ведмедики і так далі. Ми мусимо його розтопити на водяній бані, масло з шоколадом. Яйця збиваємо з цукром. Окремо за кадром я буду за допомогою міксера збивати. Якщо у вас немає міксера або бажання збивати, то розпушувач все рівно зробить кекси пишними, можете просто перемішати. Також окремо сухі інгредієнти, тобто борошно, ось в мене половина, половина мигдалеве борошно, тобто горіхи будь-які ви можете перебити на блендері. Ну, в мене в даному випадку мигдаль без кожури. І також какао, ну і, звичайно, розпушувача невелика кількість. Отже, три процеси: сухі інгредієнти змішуємо, яйця з цукром збиваємо і шоколад розтоплюємо з вершковим маслом 82%. Отже, друзі, що я тут за кадром мудрувала? Яйця взбила з цукром із невеличкою дрібочкою солі до пишного стану, до посвітління і збільшення в декілька разів. Ви бачите, з двох маленьких яєць, що вийшло. Шоколад і масло я розтопила і трошки-трошечки вже остудила, щоб всі інгредієнти для нашого тіста були приблизно однієї кімнатної температури. Змішуємо сухі інгредієнти. Ось так. І далі зводимо все докупи. Якщо вам здасться тісто рідковатим, не розрахували консистенцію, ви можете додати 50 мл вершків, кислого молока або соку з апельсина свіжовижатого до необхідної консистенції, як на оладки. Густе тісто, як на оладки. Отже, борошно, ну, у нас горіхи, какао, це все до сипучих продуктів. Яєчна маса, шоколадна маса. Все перемішуємо обережно, повільно, збивати нічого не потрібно. Духовка вже включена в мене на 180 градусів, прогрівається. Ось таке густеньке тісто, друзі, ну, в міру густе отримається. Воно трошечки зернисте, тому що горішки тут дають свій рельєф. Я буду розливати по формочкам для кексів, їх я нічим не змащую, бо вони так, як постоїть трошки тісто спечене, вони потім легко відходять. Ось так, друзі, готово в духовочку. Два зауваження в мене. По-перше, якщо ви випікаєте кекси або бісквіти на горіховому борошні, то вам потрібно на пів порції давати більше розпушувача, тому що горіхи набагато важчі, ніж звичайна мука пшенична. І друге зауваження, надто повними формочки для кексів не насипайте, бо вони дуже-дуже гарно підходять. Ну, наприклад, вдвічі так точно. Зараз подивимося.
коли приготуються. І також рубрика «Погода за вікном». Дочекаймося всі разом. Коли трошки тіста в мене залишається, так не мушу ж я не можу так розрахувати, ну і не мушу сильно багато насипати у кексниці. То я завжди роблю одну маленьку або дві формочки для бенто-тортиків. І цей бісквітик може в плівочці, в холодильнику або в шкафчику кухонному лежать до якоїсь нагоди, і потім швиденько його перемазати на одну-дві персони. І таке маленьке свято тоді вдома. Отже, духовка 180 градусів на 15-20 хвилин. Отже, друзі, все готово. Кекси дуже-дуже гарно піднімалися, але я так часто до них заглядала, готові чи не готові, що вони в мене упали, але дуже-дуже ароматні, смачні, рихленькі, прекрасні кексики в дорогу, в школу, на заняття з собою взяти. Причудовий рецептик, друзі, на ходу я його придумала, я вам його рекомендую спробувати. Якщо сподобається, діліться цим відео з друзями, обов'язково запрошую поставити лайк, якщо відео сподобалось. Ось заготовочка для бенто-тортика, такого міні-міні мініатюра, буквально як тістечко. Бачите, дуже рихленька структура, така прекрасна, він легкий, він нагадує білковий корж для торту Захер або для київського торту. Погода не перестає нас радувати, друзі, зараз кінець січня. Подивіться, сонце світить. Ну да, є трохи снігу десь там повище на горах. Але тепло-тепло, зелень, травичка. Дуже-дуже ароматні ялинки. От коли проходиш мимо них, вони прямо такий аромат з дитинства, коли на Новий рік заносили ялиночку з холоду, з зими, з морозів, вона нагрівалася в хаті і такі аромати видавала. Отже, друзі, дякую я тих моїх глядачів терплячих, які додивляються відео до кінця. Це дуже важливо для того, щоб YouTube рекомендував відео і іншим глядачам. Інакше, якщо воно до кінця ви не додивилися, не нажали лайк або будь-який комент, смайлик, ну коменти бажано від 7 слів, тоді він рекомендує більшій кількості глядачів. То відео просто не живе, воно собі висить там на каналі, нікому не потрібне. Якщо YouTube бачить, що його дивляться, листають, коментують, він негайно тут же в цей же день і бажано в найближчі 12 або 20 годин прокоментувати. От. Так що я для вас стараюся дуже, щоб ви ходили здоровенькі, красивенькі, ситі, і вся їжа йшла вам на користь. А ви, будь ласка, дайте мені відповідь у вигляді всім відомих знаків. Щасливенько! Готуйте своїми руками, дивуйте і радуйте своїх близьких і бережіть тих, кого любите.